А як ту трубу ви копаєте? Цегла. Дивіться. Йо! Я тую забери і то за.
Витік на даній мережі ми виявили в процесі проведення гідравлічних випробувань, які ми на сьогодні завершили, відновили гаряче водопостачання повністю по усіх наших споживачах. Даний, дана ділянка, на якій виконуються роботи, зараз не впливає на подачу гарячої води до споживачів, так? Але вона необхідна нам для підготовки роботи взимку і також для переключення споживачів гарячого водопостачання між джерелами. Тобто на сьогодні ми забезпечуємо від теплоцентралі один гарячою водою споживачів цього району, але для того, щоб для того, щоб перевести, верніше, ми забезпечуємо від котельні Китайська, для того, щоб зупинити котельню Китайська на регламентні роботи, ми маємо переключити на ТЕЦ один, тому треба виконати ці роботи. сорок вісім метрів погонних теплової мережі ми тут замінимо на попередньо ізольовані труби. Складність тут полягає в тому, що, по-перше, мережу треба замінити під дорогою. Ми не будемо руйнувати дорожнє полотно, а будемо сегментами подавати трубу під дорогою в, в, в каналі. Так? І друга складність, що тут є високовольтна електромережа, тобто ми в, з, в домовленості з енергетичною компанією, з Обленерго, будемо мати вікно, тільки тоді вони відключать електроенергію в даній мережі, і ми зможемо працювати тут, тому що нам необхідний кран. Тобто це такі складнощі, це такі нюанси, які виникають у нас при роботі по заміні наших ділянок.
Як бачите, в нас землекопи копають вручну, тому що ми не можемо ескаватор копати, тому що ми можемо пошкодити лінію, і потім е, люди не будуть мати світла або телефонів, тому ми навіть воду. Ми мусимо руками. Дуже складна робота, тому і дуже відповідальна. І багато тяжкої роботи, тому що треба руками. Тут є дуже мало місця, і ми мусимо не дванадцять метрів, а різати труба частинами і частинами їх всовувати через дорогу, щоб пройти, тому що транспорт працює, що відповідно ми нікому не мішаємо і міняємо трасу. То є, ну, специфічно, але мусимо зробити так, і люди Працюють і їздять, і ми працюємо біля них.
Загалом на сьогодні підприємство активно проводить комплекс заходів з підготовки до опалювального сезону. Це і заміна мереж. Тут на цій ділянці це сорок вісім погонних метрів з тих шести кілометрів, які заплановано загалом поміняти на попередньо ізольовані труби. З шести кілометрів ми вже три з половиною, більше трьох, три кілометри шістсот метрів ми замінили. Загалом уся протяжність теплових мереж підприємства становить п'ятсот шістдесят три кілометри в двохтрубному еквіваленті. На сьогодні ми вже готовність становить порядка сімдесят відсотків і десь шістдесят відсотків у нас готовність по котельнях наших і по центральних теплових пунктах, тобто в плані підготовки. Це гідравліка котелень, теплообмінників центральних теплових пунктів, це регламенти роботи, інші, промивка муловідвловлювачів, робота з насосним обладнанням, з приладами обліку і так далі. Тобто загалом десь на шістдесят відсотків підприємство по своєму господарству готове, підготовило, підготовилося до опалювального сезону. Звичайно, що особливість, <clears throat> як і минулого опалювального сезону, полягає в тому, що ми значний акцент робимо на забезпеченні джерелами резервного живлення. Ну, я не можу вам давати якоїсь конкретики, так, але на сьогодні закінчується вже робота з оснащення джерелами резервного живлення основних об'єктів виробничих підприємств, тобто котелень, теплоцентралі і центральних теплових пунктів. Ну, в принципі, звичайно, що є дуже багато факторів, які впливають на, які, ну, ускладнюють так, ці роботи. Це і кліматичні умови, ну, ви бачите, в яких умовах працюють люди, так. Це і зношеність загальна, високий відсоток зношеності, і, в принципі, ми маємо досить значну кількість витоків щороку, так, зараз при проведенні гідравлічних випробувань. Ну, але, тим не менше, інші складності, але тим не менше, в принципі, досить впевнено дивимося щодо підготовки до наступного опалювального сезону.
Чи почнеться він вчасно? Ви кажете, так, є резервні живлення. Чи все-таки ці відімкнення світла якось вплинуть на початок опалювального?
Я впевнений, що опалювальний сезон почнеться вчасно у Львові, тоді, коли цього буде вимагати температура навколишнього середовища. Так. Тобто технічно, ну, ми, ми це забезпечимо. Звичайно, що ми не можемо там зважувати і передбачити всі фактори, так, але я впевнений, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно.